А ви нараховуєте індексацію зарплати працівникам чи плануєте підвищити оклади, щоб її уникнути? Напишіть у коментарях. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Тетяною Гуль та командою 7eminar ком. В березні двадцять другого року індекс інфляції становив сто чотири і п'ять десятих відсотка. Тож з'явиться вперше обов'язок нарахування індексації у тих роботодавців, які збільшували оклади у грудні двадцять першого року та у січні і лютому двадцять другого року. Звісно, що нарахування індексації може проводитись не кожного місяця, а дехто взагалі її уникає. Зверніть увагу, запровадження воєнного стану не впливає на необхідність нарахування індексації. Тобто навіть сьогодні індексуємо зарплату на загальних підставах. Нагадаю, що воєнний стан продовжений до двадцять п'ятого травня двадцять другого року. Давайте з'ясуємо, кому в травні двадцять другого року слід нараховувати індексацію зарплати та в якому розмірі. Але перед цим згадаємо основні правила індексації зарплати. Щоб визначити суму індексації, потрібно дохід, який підлягає індексації, помножити на коефіцієнт індексації. По суті, потрібно знати два показника. Зарплату індексують в межах прожиткового мінімуму, встановленого для працездатних осіб. Тобто частину зарплати, що перевищує такий прожитковий мінімум, не індексують. В травні двадцять другого року прожитковий мінімум для працездатної особи складає дві тисячі чотириста вісімдесят одна гривня. Тому, якщо зарплата працівника за травень двадцять другого року становить, наприклад, десять тисяч гривень, індексації буде підлягати не вся сума зарплати, а лише її частина в розмірі дві тисячі чотириста вісімдесят одна гривня. Це перший елемент з формули визначення суми індексації зарплати. Тобто сума індексації буде дорівнювати добутку прожиткового мінімуму для працездатної особи та коефіцієнту індексації. Коефіцієнт індексації потрібно розраховувати, а для цього потрібна точка відліку, а це місяць підвищення посадового окладу. Так, у місяці підвищення посадового окладу індекс споживчих цін приймають за одиницю або сто відсотків, а для подальшої індексації індекс споживчих цін обчислюють наростаючим підсумком з місяця наступного після місяця такого підвищення. Наприклад, якщо оклад працівника був підвищений у січні двадцять другого року, базовим місяцем буде січень двадцять другого, і починаючи з лютого двадцять другого року розраховують приріст індексу споживчих цін.
Зверніть увагу, на зміну базового місяця впливає лише підвищення окладу. Якщо зарплату підвищено за рахунок інших зарплатних складових, наприклад, премій, надбавок, доплат, в тому числі доплати до мінімальної зарплати, а не окладу, то такий місяць, місяць не вважається базовим. Тобто базовий місяць не змінюється. Наприклад, оклад підвищено у січні двадцять другого року, а в лютому у працівника збільшилась надбавка за вислугу років. Базовим залишається січень. Якщо ви підвищили розміри посадових окладів, це не означає, що одразу потрібно індексувати зарплату. Навіть на наступний місяць такого права ще не буде. Адже право на індексацію наступає, коли індекс споживчих цін, розрахований наростаючим підсумком, перевищить поріг індексації сто три відсотки. Як я говорила на початку, коефіцієнт індексації потрібно розраховувати. Для цього перемножують індекси інфляції. Тобто, якщо рівень інфляції невисокий, то права на індексацію зарплати не буде. Якщо ж приріст індексу споживчих цін перевищить сто три відсотки, потрібно індексувати зарплату. Так, наприклад, для працівників, у яких посадові оклади були підвищені у грудні двадцять першого року, в травні двадцять другого року вперше виникає право на індексацію зарплати. Коефіцієнт індексації складає сім цілих шість десятих відсотків, а сума індексації за повний місяць сто вісімдесят вісім гривень п'ятдесят шість копійок. Вперше в травні будемо індексувати зарплату для працівників, оклади яких були підвищені у січні та лютому двадцять другого року. Для січня коефіцієнт індексації складає шість і два відсотки, а для лютого чотири і п'ять відсотків. А ось якщо оклади останній раз підвищувались у березні чи у квітні двадцять другого року, то в травні право на індексацію зарплати ще не настало. Чи можна уникнути індексації зарплати в травні? Так, але для цього потрібно підвищити посадовий оклад. І розмір підвищення зарплати повинен перевищувати розмір індексації. Наприклад, якщо оклад був підвищений у грудні двадцять першого року та індексувати зарплату в травні слід в розмірі сто вісімдесят вісім гривень п'ятдесят шість копійок, то можна в травні підвищити оклад на сто дев'яносто гривень. В цьому разі розмір зарплатного підвищення перевищує суму індексації. Індексація в цьому разі не нараховується, тобто обнуляється. При цьому базовий місяць також змінюється з грудня на травень. А якщо в березні двадцять другого року посадовий оклад був зменшений, наприклад, в січні оклад підвищили до десяти тисяч гривень, а в березні зменшили до шість тисяч п'ятсот гривень. Що із базовим місяцем та індексацією зарплати?
Мінекономіки в листі, реквізити якого ви бачите на слайді, зазначало, що лише зростання посадового окладу впливає на початок обчислення індексу споживчих цін при нарахуванні індексації. Тобто орієнтуватись слід лише на місяць підвищення посадового окладу. Отже, зменшення окладу не змінює базового місяця. А суму зарплати індексуємо на коефіцієнт саме для місяця підвищення окладу. Давайте повернемося до нашого прикладу. В січні оклад підвищили на десять тисяч гривень. Цей місяць є базовим для цілої індексації. В березні оклад зменшили, але базовий місяць не змінився. Тобто для розрахунку коефіцієнту індексації орієнтуємось саме на січень. І саме для такого базового місяця, січня, в травні слід індексувати зарплату на коефіцієнт шість цілих два десятих відсотка. А сума індексації буде становити сто п'ятдесят три гривні вісімдесят дві копійки. Хочу нагадати ще про одне правило індексації зарплати. Суму індексації розраховують пропорційно відпрацьованому часу. А саме, у разі, коли особа працює неповний робочий час, сума індексації визначається з розрахунку повного робочого часу, а виплачується пропорційно відпрацьованому часу. Це правило застосовують також у разі, якщо працівнику встановлений повний робочий час, але протягом місяця працівник не працював через хворобу, відпустку, якщо його було прийнято або звільнено всередині місяця тощо. Наприклад, у травні працівник відпрацював десять днів із двадцяти двох. Тож суму індексації виплачуємо не в повному розмірі, а пропорційно відпрацьованому часу. Тобто суму індексації за повний місяць ділимо на двадцять два дні та множимо на десять фактично відпрацьованих днів. Базовим місяцем є місяць підвищення окладу. Зменшення окладу не змінює базовий місяць. В травні двадцять другого року вперше виникає право на індексацію зарплати для працівників, оклади яких було підвищено у грудні двадцять першого, у січні та лютому двадцять другого року. Щоб не індексувати зарплату, слід підвищити оклади таким чином, щоб сума підвищення перевищила суму індексації. Якщо встановлено неповний робочий час чи відпрацьовані не всі дні місяця, індексація виплачується пропорційно відпрацьованому часу. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один 7eminar ком.
Та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!